Напишіть в рекламі, який хазяїн, такий кошик.
Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про Бессарабію і безпосередньо надзвичайно складні ґрунтово-кліматичні умови, які склалися на її теренах. І мова піде у розрізі вирощування наших гібридів соняшнику альдазор та Бомонд в даному регіоні, спираючись на різну технологію обробітку ґрунту, на різну технологію вирощування і так далі. Тобто це не буде звичайне відео з відгуками від клієнтів, а ми постараємось пошукати істину взагалі, як можна виростити крутий соняшник в регіоні, де немає вологи від слова зовсім. Коротенько забіжу наперед. Наші хлопці, наша група з агроритму виїхала на Бессарабію в таке свого роду міні-турне для того, щоб поспілкуватися з нашими клієнтами, в когось взяти інтерв'ю, комусь щось порадити, просто, так скажемо, передзбиральний суто статистичний збір. І повернулися вони з цікавою інформацією з Бессарабії. Перше, що можу сказати, що наші гібриди альдазор та Бомонд в умовах абсолютної засухи показують по класичній технології вирощування верхні щабелі по врожайності відносно середньостатистичного їх показників відносно регіону. Абсолютно нормально вони себе показують, але скажу відверто, якихось фонтанів по врожайності по соняшнику в регіоні взагалі немає. І якщо реально ситуація дуже складна, то що б ти не посіяв, там три-чотири тони ти брати не будеш. Але ми реально зараз там на рівні з брендами. Але мова піде не зовсім про це, тому що е, життя нас вчить адаптуватися абсолютно до всього. І зараз ми е, покажемо вам е, думки наших клієнтів, які застосовували класичну технологію обробітку ґрунту і йшли просто таким стандартним шляхом. І в кінці покажемо людину, яка ризикнула і підійшла абсолютно інакше. Тому такий, так скажемо, все буде проходити під грифом того, що як можна виростити соняшник, який буде набагато кращим відносно середньостатистичного по регіону, коли абсолютно немає вологи. Буде корисно, залишайтесь на відео, а ми поїхали.
Всім доброго ранку, ми з агроритму. На годиннику шоста, а ми вже в дорозі. Сьогодні тримаємо напрямок на південь Одещини в зону ризикованого землеробства. Для тих, хто не знав чи, можливо, можливо забув, нагадаю, що це територія чи місцевість, де з огляду на економічну доцільність взагалі не рекомендовано вести будь-яку господарську діяльність, пов'язану з вирощуванням рослин.
Але ж селекція не стоїть на місці, з'являються нові сорти та гібриди, які, незважаючи на складні, а подекуди екстремальні ґрунтово-кліматичні умови, абсолютно нормально себе почувають, почуваються і дають гарні врожаї. Е, також і фермери не стоять на місці, вони постійно е, розвиваються, знаходять для себе оптимальні технології вирощування, сіють, збирають і отримують непогані врожаї. Тож ми сьогодні прямуємо на Бесарабію, щоб зайвий раз переконатися у винятковій посуху та жаростійкості наших гібридів соняшнику. Поїхали!
Влаги нету и не хотелось вообще ничего. Самое, но раньше мы нитроаммофоска пятьдесят килограмм, пятьдесят килограмм селитры.
Угу.
У нас тоже здесь сильно не разгонишься давать удобрения, потому что вот видите, вот сейчас отсюда пятнадцать километров, еще восемнадцать, не было вообще, там у нас десять гектаров засеяли рапсом, вообще не было дождей.
Ну да.
Здесь у нас, ну, послышалось вроде гром, даже не было пасмурно, ничего. Здесь был пионер, но, но тоже одни как теннисные мячики,
М.
где убрано. А здесь рапс, после рапса сеяли подсолнух. Ну, короче.
Ого.
Доброго дня! Продовжуємо мандрувати Бесарабію і зараз прямуємо в село Райлянка, що на Білгород-Дністровському районі, на околицях якого веде господарську діяльність товариство «Злагода Південь». Це господарство обслуговує та консультує наш менеджер зі збуту Ольга Петрівна. Номер залишимо десь тут внизу. Головний агроном підприємства погодився з нами зустрітися, тож очікуємо на розгорнуту, розгорнуте пояснення технології вирощування та свіжі враження стосовно роботи з нашим гібридом соняшнику альдазор. Поїхали!
По е, характеристиці, ну, сподобався альдазор. Те, що він під Грандстар, тому що ми, ми не сіємо каеновські гібриди.
А.
Е, боїмося сильної післядії імідазолінонів.
Ну да.
Е, ми не вирощуємо каеновські гібриди соняшника.
А скільки приміняли експрес трибірометів?
Е, Трибенурон метилу сорок п'ять грам.
Одноразово, да?
Там нормально переніс, не бачив я ніякої пригнічення, якби, що він страждав від гербіциду.
Шкодження. Мгм.
Переніс нормально.
Також, ну, якби ви говорили, що була, було у вас на цьому полі волочок присутствував.
Ну, соняшник тут на цьому полі взагалі давно не був, але в нас, якби, в Бесарабії, ну і тут по, наш, по нашій території, де знаходиться підприємство, то вовчок – це проблема.
Угу. Угу.
От. В минулому році були гібриди, які пошкоджувалися, ну, семирасові, але вони пошкоджувалися даною, якби, проблемою.
Ага. Ну наразі на Альдазору не.
От. А на Альдазорі це мене, ну, здивувало в першу чергу. От. Приблизно е, у фазі зірочки, да, в нас вже, ну, починає з'являтися вже вовчок.
Ага.
От, то я заходив, дивився, його немає. Пізніше заходив, ну, практично немає його. Це мене в першу чергу що здивувало.
Ну.
От. А так, так візуально, візуально виглядає, звісно, непогано.
Да.
От. А все остальне покаже бункер, покажуть ваги.
Так. Ну що, ми сподіваємося на подальшу співпрацю з вами. Так же само, як і ви з нами.
Ми також, також, якщо
Радий був з вами.
І так, я думаю, ви зрозуміли, що ситуація з опадами і взагалі ґрунтово-кліматичний фон надзвичайно складний на даному етапі в Бесарабії. Тут нема що говорити, хлопці, ви там тримаєтесь. А зараз ми плавно підійдемо до того, про що я говорив спочатку, що реально, незалежно від того, де ти знаходишся, потрібно примінятися і потрібно шукати най-, найкращий вихід з ситуації. Я думаю, що е, наступний матеріал буде корисний для людей, які знаходяться в посушливих регіонах. Коротенько забіжу вперед,
Напишіть в рекламі, який хазяїн, такий кошик.
скажу взагалі, що це за технологія. Ну, по-перше, так як ну, солідарний з нами чоловік абсолютно використовує, як на мене, правильний, правильний обробіток ґрунту під соняшник, це глибоке рихлення. Чому я так вважаю? Тому що під соняшник реально треба глибокий обробіток, безотвальний. Якщо орати, то реально втікає волога і так далі. А якщо ми рихлимо, то ми зриваємо підплужний пласт і ми також не, не витрачаємо вологу, а зберігаємо її і також її накопичуємо. І також то, що мене найбільше здивувало, я зараз скажу, що саме, потім ми послухаємо людину, він аргументує, чому так. Людина абсолютно не використовує засобів захисту рослин. Абсолютно. Навіть соняшник ми йому відправляли, е- Це, ну, також, я скажу більше нам як в карму, то що ми дуже пластичні, у нас працює насінневий завод, і людина попросила абсолютно нічим не протруювати. І ми нічим не протруювали соняшник, просто от відкалібрований, йому відправили, і він його сіяв. І в процесі вегетації, в процесі підготовки насіння і так далі не застосовувалось взагалі в технології вирощування жодної каплі засобів захисту рослин, пестицидів, З З Р, як завгодно. Отака от ситуація. І от що з цього вийшло в абсолютно посушливому регіоні. Давайте послухаємо.
Були ми в село Василівка Арцизького району, господарство Ніка. Гостинно нас запросив керівник Куралов Дмитро Гнатович. Якось дуже, якось дуже сильно він нас запрошував, тому не знаю, чи, чи будуть хвалити, чи може поб'ють нас. Але в будь-якому випадку цікаво. Цікаво почути, що вони про нас думають. Дізнаємося.
В той же час ми бачимо це поле зелене. Може, це особливість вашого альдазора, може, ви там наворожили йому щось.
Ага.
Можете фотографувати.
Красиво все.
сто баксів.
<laughs>
А що ви смієтесь? Ви собі рекламу робите на сотні тисяч баксів, а мені що, сто баксів шкода?
Та ні, ні. Та ми вам скидку зробимо більше. І, і, і не на сто баксів.
І зернина тут більш виповнена. Отут воно дві тони даш аж так бігом.
Вон до шляпка хороша.
А там, де рідше, бачите яке?
Ага.
Ну, для реклами я можу вам, значить,
А ну давайте, якщо можна.
пожертвувати.
Для... Ні, ні, це о, клас.
Ну, цей взяв все.
Напишіть в рекламі, який хазяїн, такий кошик.
<laughs> Так і буде. <laughs>
Так і назвемо відео, до речі.
Та ти що. Хорош, хорош.
Це два сотні баксів.
Рука поставити. На руку срівняти.
Ну от.
Ну. Так, ви такі самі примінення, да?
Ви краще кольцо золоте дайте, прикладем там, як цигані гадають. Дай колечко, я тобі його верну. Погадаю, поклади під зеркальце.
<laughs> Да. <laughs>
І капець. Бачите, яке зерно? Але воно ще наливається, воно зелене.
Ви, ви такі самі примінення, да?
А?
Не гербіцидів, не бачили, тільки міжрядку.
Ні. Єдине, що тут три культивації зробили.
Ага.
Глибоке рихлення, безвідвальне.
Угу. Так. З якою густотою
Угу.
А пере...
весь
попередник просу.
просто. І, і гербіцидів реально краще виглядає.
Ні, тут хороше.
Посушливий рік добрива, особливо, і ті самі гербіциди дають зворотній ефект.
Тільки шкодять. Це знаємо.
О.
Тому що волога сохне знизу до гори, накопичуються солі з тих же добрив, йде сольове отравлення. Ми це проходили вже.
І в якому це в двадцятому році було, чи в дев'ятнадцятому, коли просто була шалена. От магнати, у яких і добриво, і все, і така пшениця давала там два, три центнери, п'ять. А ті, хто сіяли просто так, бідні фермери, получали по дві тони більше ячменя і пшениці.
Ну.
От вам і зворотній ефект.
Дало зворотний ефект, виходить.
Да? Крім того, гербіциди, які використовують, вони ж не розкладаються практично, тому що ми робимо аналіз на органіку, і ми знаємо, що візьміть в любого, навіть якщо він вже не кропив, але до цього кропили чим завгодно, і показуємо мінімум десять-п'ятнадцять видів гербіцидів, інсектицидів і всього того, що воно не розкладається.
Все це накопичувалося.
Коли багато дощів, воно розчиняється, концентрація стає менше, і воно якби, ну, не так впливає. Негатив не такий м, явний.
Але багато дощів це...
Але коли посуха, і все це сконцентрувалося в верхньому шарі, тут залишилось, бо волога вже вся відійшла, і виходить, воно просто потруїло.
Угу.
І сольове отравлення, і гербіцидне, і все, що хочете.
Дало зворотний. Угу. От так. Ну так, коли дощі, воно ж розчиняється і розтворяється по ґрунту, а так ж.
А так.
Багато дощів це не про Бесарабію.
А?
Багато дощів це не про Бесарабію явно.
Ну, не про сьогоднішнє. Навіть всередині можу взяти, я скажу вам, що пустого тут не буде. О. І воно наповнюється зараз, воно ще догодовує.
І відверто в голові не вкладається та картинка, яку ми побачили на його полях. Я навіть не мав уявлення, що наш альдазор можна виростити абсолютно органічним шляхом, природнім шляхом. Це взагалі без застосування будь-якої хімії, починаючи від протруйника, ґрунтового гербіцида, добрив, закінчуючи гербіцидами, інсектицидами та фунгіцидами. Це реально схоже на якусь дурку, на жарт чи, можливо, розіграш, але ж ну, ви бачили все на полі самі.
І так, зараз можна зробити коротенький висновок, виходячи з того, що ми побачили в даному відео. Скажу відверто, що так, якщо робити так коротеньке резюме, Гнатович вважає, що якщо В регіоні посуха, абсолютно немає опадів, то добрива і З З Р вони не розкладаються, вони блокуються в ґрунті, і тим самим такою присутністю вони тільки шкодять культурі, і культура ще швидше висихає, і ще гірше вегетує, і так далі. Але видно неозброєним оком, що реально ситуація набагато краща у нього на полі. Це, ну, хто був в Бесарабії, я не знаю, в цьому році життя, напевно, багато кого заставило їздити в Ізмаїл, в Рені, в силу реалізації, що там всі возили туди зерно, соняшник і так далі. То, я думаю, ви бачили, що ситуація там реально дуже складна. То Гнатович виглядає там просто, ну, відверто скажу, як ковток холодної води після того, як поїздили хлопці. Це абсолютно їхні думки. Але це видно з відеоматеріалів. І також я вважаю, що глибоке рихлення, ну, воно на сьогоднішній день реально в, в, в регіонах, наголошую, де серйозні проблеми з вологою, то воно виходить на перший план. Тому що ми не втрачаємо під час безпосередньо проведення самого агроприйому такої левої частини вологи, яка дорогоцінна, яка є в ґрунті. Тому на даному етапі хочу всім побажати здоров'я, мирного неба, все буде Україна, працюйте з нами по насінню, адаптуйтесь і все буде добре. Надіємось, тримаємось, працюємо з Альдазором та Бомондом.